Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно. Сьогодні пропонуємо вгадати лиходія з кіно або серіалу за монологом.
Вітаю, друзі мої. Тринадцять років минуло, і ось ви стоїте переді мною, наче це було лише вчора. Зізнаюся вам, я розчарований. Жоден з вас не намагався відшукати мене. Кре! Калаген! Макней! Гойл!
Крихітко, це простий розрахунок. Всесвіт не безмежний, і ресурси не безмежні. Якщо не контролювати життя, життя закінчиться. Це коригування.
Ти цього не знаєш!
Навпаки, я єдиний, хто це знає. Принаймні єдиний, хто наважується діяти. Певний час.
Чуєш страх смерті, боїшся чорної страшної безодні. Ось діла твої лежать, ось гріхи покари тебе ждуть. Якщо хочеш, дам спасіння.
Гаразд. Лишайте псяк собі. Хай живуть із вами. І хоч топіть їх, мені все одно. Ти дурепа, Аніто, такі мені не потрібні. Ти звільнена. І знай, що в світ моди тобі дорога закрита. Я помщуся! Ще й як! А ви пошкодуєте. Ви дурні! Ідіоти! Недоумки!
Усі ці роки я намагався відтворити мутаген, а ти щойно віддав його мені.
Щоб ти і близько не підходив до моїх синів.
До синів? Хіба ти їхній батько?
Не такий, як хазяїн. Хазяїн небайдужливий. Хазяїн знає. Так. Золоце. Якщо воно оволоділо нами.
Ні, я цього не хочу. Що я без тебе робитиму? Грабуватиму нещасних мафіозі? Ні, ні. Ні. Ні, ми. Ми дві половинки. Ми.
Ти покидьок убиваєш за гроші.
Не говори як один з них. Ти зовсім інший.
Для них ти просто псих. Як я.
Challenging Goro, eh?
Кидаєш виклик Горо?
You weren't supposed to fight him now.
Ти не повинен був битись з ним поки що.
Are you?
Ти хочеш померти?
I'm not the one who's I see.
Це не я помру. Зрозуміло.
You're very foolish.
Ти дуже безрозсудний.
True sign of a hero.
Це ознака героя.
You want to protect your friend?
Ти хочеш захистити друзів, але не зроби помилку.
They too
Вони теж помруть після того, як Горо знищить тебе.
destroy.
А можна якось уникнути насильства? Я і в кошмарному сні за смерть родича не хотів би відповідати. Забрати життя того, кого любив. Я такого б і ворогу не побажав.
Я лишив це в минулому.
А вони лишили? Вони теж примирилися з цим. Твої піддані знають, що ти накоїв?
Що він має на увазі?
То ти не відкрив їм свого секрету?
Навіщо, нащо? Навіщо все це? Навіщо підводитись? Навіщо боротись? Чи ви вірите, що боретесь за щось, а не просто за своє життя? Скажіть, за що? Ви самі знаєте? Може, за свободу, чи правду, чи, може, мир, а можливо, за любов? Це ілюзія, містер Андерсон.
Ні, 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 це надто просто, надто просто. Коду не існує, бовдур! Ці цифри нічого не означають. Геть нічого. Ти ж не думаєш, що якийсь код може перевернути світ догори ногами. Я розчарований. Ти мене розчарував. Звичайний Шерлок.
Але ритм.
Партіта номер один! Спасибі Йоганну Себастьяну Баху!
Бо особливістю метелика є перетворення. Гусінь на хризаліду або лялечку, а далі на красуню. Наш Білі теж хоче змінитись. Ви за крок до того, щоб піймати його, ви це знаєте?
Ні, скажіть чому.
Після смерті батька ви осиротіли. Що було далі? Навряд чи відповідь написана на ваших дешевих туфлях, Кларис.
Моя мати хоче дозволити йому вступити в нічну варту, забрати всі титули і повноваження і відправити у вигнання. І леді Санса теж благала за свого батька. Та вони м'якосердні жінки. І доки я на троні, каратиму зрадників на горло. Сер Ілін.
О, Господи.
Ні. Це лише я. Хм, не знаю, Джесі. Що, хочеш повернути час назад? Відповідай! Ні. Думаєш, ти зможеш оживити померлих?
Ні. Ні.
Ні? А мені чогось так не здалося.
Ні. Ні. Ні.
Чого ти так кричиш? Я тебе ще й пальцем не торкнувся.
Я кажу, що магли не гірші, аж ніяк. Вони інакші. Не погані, а просто іншої вартості. Не нікчемні, а для іншого призначення. Магія квітне лише в рідкісних душах.
Тепер я приверну вашу увагу. Я не хотів, щоб це сталося. Усе було так просто. Я попросив одну дрібницю, а ви відмовили мені. Тепер я ставлю крапку. Перекажіть усім. Доки я не отримую люденя ці землі, це мої землі. Ви не слухали голосу розуму. То пожинайте плоди.
Мурашка не свариться з чоботом.
Ви плануєте топтати нас?
Я прийшов повідомити радість. Ваш світ буде вільний.
Вільний від чого?
Від волі. Свобода – це величезна брехня. Ви це сприйміть.
Свої варіанти відповідей на це запитання залишайте у коментарях. Також пишіть, скільки правильних відповідей дали ви. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!